Всім доброго дня. У нас 6 жовтня, на годиннику півдругого. Приїхав в село, вирішив заїхати на ставочок. Попробувати, можливо, ще буде карасик клювати. Сюди кинув два фідера на чесночні пуфіки. Побачимо, шансів мало вже, тому що казали, що на вихідних взагалі не клював. Але спробуємо. Одну вудку закинув ось на манку, а другу на черв'яка. Ну, вроді би тако, як дивиться, знов туди під корчики, там, там, там трошки підриває. Виходів нема. Ну, зараз буде видно. Опа. А от у нас першенький карасик. Ах. На черв'ячка. Ну, нормально. Начало є. Вже пройшло, мабуть, хвилин 20. На удочку манка не хоче, опариш не хоче. На черв'яка, на бокову, на праву. Одненька покльовочка і витягнув карасика. Даже не знаю, що йому вже предлагати. Можливо, зараз замішаємо тісто херабуна. Але діло в тому, що і мовчать фідера. Мовчать фідера, вже на пуфи нічого не було. А це вже я поставив одну пружину зверху опариш, знизу черв'як. Може, осінь, може, він же хоче м'яса. Щось такого повкусніше. Ну таке, сидим, сидим. Хай навіть одна покльовка в 20 хвилин, то хоч десяток карасів зловить, да й нормально буде для цієї пори. Ну, але таке, можливо, що вся риба там, по той стороні, по корчах, хоча, в принципі, там трошки менша глибина, ніж тут. Не знаю. Поки сижу, перев'язуюсь, роблю кормушки. Поки нема чим зайнятися, готовлю. Набрав пружин таких теж. Зараз буду робити поводки. Да й будемо чекати. Але кидається, кидається туди біля камиша, що цікаво. Можливо, зараз туди піду, да попробую там підкормити щось. Як варіант. Пішов подивитися трошки далі, що тут робиться.
Ну тут геть міляк, тут сантиметрів, мабуть, 50. І корчі такі крепкі. Тут карась, мабуть, зараз буде вряд ли. Якось такого от на цьому перешейку, чуть назад, ось тут от видно переход трошки з глибшого на мільше. І риє де-не-де, ось я бачу. Ну попробуємо зараз. Взяв з собою чесникові прикормки і чесниковий перець. Зараз попробуємо, закинемо ще одну точку на нього. Ось тут такий проходик в камишах. Цікава місцинка. І тут. А ну зараз підійдемо, бо щось мені здається, тут трошки підриває. О, рибаки. Настоящі рибаки, наша культура. Гарне місце, гарне. Щось трошки підриває. Пташечки. Але я хочу побачити на пірсі. Що робиться на пірсі? Таке, це не то, що там цілеспрямована рибалка. Я приїхав в село по справам щось поробити. Де разом, думаю, заскочу на ставочок, гляну. Часик другий якийсь. Ну таке, посередині щось кидається. Розсипну одну другу точку. Може, щось і буде. Ну блін, якраз пив чай і покльовочка на манку була перша. То я знаю, може, якийсь толк буде. Може, трошки підтягнеться хоч. Хоч пару карасиків. Не знаю, в цю пору може тут на цьому ставку взагалі нічого не клює. Йому вже цьому ставку років 5, мабуть, як його зробили. Це просто тут ішло русло, колись канава була, називалася Втора. А наші мисливці загородили, зробили там дамбу, поставили трубу на перелів. Ну і вийшов такий ставочок. Він невеликий, просто, ну як по ширині невеликий, по довжині він дуже довгий, метрів 300, мабуть. Але там туди в ту сторону, якщо ходив, там вже все в корягах. Там пів метра глибина така. От, ну, на літо там по-любому весь короби, а там стоять в корчах.
Але і тут нема чистого місця, воно все таке повністю все в корягах. Так що куди кормушку не кинь, везде обриви. Тут уже ніякі ні флети, нічого. Ну, ти просто задовбешся їх закидати і задовбешся їх обривати тут. Тому я роблю прості, типа кормушки на два поводка, типа Михалича там, які не жалко, щоб їх обриваєш, якщо туди і все. А так, якщо ж хіба що якусь крупнішу рибу, це треба сідати вон на поплавок, кормити одну точку. Як я от перед цим робив, там крепшу ставив леску 0,28 напряму. Ну і вже як є, то є вже покльовка. Так, мабуть, там збило, мабуть, зараз перекинемо. Да, збило. Ох, знову виход карпушика там. Трошки дальше. Ну, от там десь він і виходить по той стороні, по корчах. Будемо ждати свого. Чи карасика, чи коропця. От зразу. Ай-яй-яй-яй-яй, під корчик закинув, зразу покльов. Так, а у нас покльовочка на фідерок. Там, де у нас черв'як опариш стоїть. Щось попробувало і мовчить. І зразу на другу вудку ще один карасик. Цей лівий фідер щось постійно товче, товче. А засікатися не хоче. О! Бачите? Там на одному повідцю опариш, на другому черв'як. Зараз попробую витягнути. Друзі, а у нас, походу, один коропчик. Ч-ч-ч-ч-ч. Опа. Спокійненько, спокійненько, блін. А. На що ти туди йдеш? От на що ти там? Іди сюди. Опачки. Есть. Ну такий. Такий десь. Граміки 800. Мабуть. Ну, поки оставимо. Отакий красавчик. Такий от осінній красавчик. Чу-чу-чу-чу-чу. Тихенько. На черв'ячка.
Ну, пойдет, пойдет. Бачите, друзі, поки всі покльовки на черв'яка. Згадав, що в мене є такий ось чесниковий спрей. Зараз попробуємо їм. Що воно з цього буде? Може, кращий буде ефект. І покльовочки з-під корчика того, таки з тої сторони. Опа. От так туди його. Ну, у будь-якому випадку рибалка вже получилась, тому що вже пару карасиків, три покльовочки побачив. Не побачив три покльовочки, а три карасика зловив. Зловив коропця, теж на черв'ячок, бачите. От і зразу там покльовка йде. Опа! Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого собі. А у нас онлайн покльовка була. А ну, зараз быстренько переживляємо. Быстренько переживляємо черв'ячка. Так, де ти цей спрей я кинув? Можливо, щось він таке хоче. Ай-яй-яй, не так. Не так. До того місця метрів з 15, то треба кидати за вухо. І удочка шестерка у мене, то есть не мала. Ну, побачимо. Побачимо. А, десь один, може, стояв, в рот попав йому, да і все. Може бути і таке. Все, по гарячих слідах більш нема покльовки. Потрошку стягуй в сторонку. Ну, хай там стоїть. Так, есть поклевочка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну давай, щось приподняло і щось кинуло чи що його.
Ой, якесь клювання на кормачок. Але щось таке невпевнене, щось потроху його тілібонить, тілібонить. І на один, і на другий. Чи геть якась мелочь, чи що. Ну таке геть невпевнене, невпевнене клювання, ось знов. Я наступного разу, мабуть, попробую візьму мотилька. Трошки переробити вудки, поставити меншу ліску, там 0,23, наприклад, і 0,18 поводка. Може, і так щось вийде. О-о-о. Це щось веселіше вже мав підсікати. Ну. Це капець. Да, це капець. Покльовка така гарна. От видно на опариша, бо обсмоктала. Можливо, і плотва. Але діло в тому, що щось підсікнув. Ну таке непоганеньке тянув. Може, карасик якийсь грам 200. І все, в корягу і не дотягнув я його. Ух, який виход гарний. Коропець кинув ззаді. Таке, чесно, вже й не хочеться займатися цими кормачками. Проще, мабуть, сидіть на одну вудку, пробувати щось то те, то те. Да і все. Так, ще пуфіка. Нічого, звичайна кормушка. Два поводка. То на них ставив пуфи, а зараз вже ставлю на них черв'яка з опаришем. Так, є покльовочка. Оп, черв'ячок. Ну. Давай, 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 давай.
Все. Що ти можеш робити? Які ж ви сьогодні прошені. Це, мабуть, як в тому анекдоті. Ото про черв'яка, як його закинули на гачко, а він там карасям дуль надавав, а потім сидить і дергає за леску, кричить: "Хазяїн". <laughs> Це так само і тут, мабуть. Дип-дип-дип, щось вроді би все думаєш, покльовка, ніфіга. Але з цього всього класно, дивіться, яка погодка стає. Сонечко виходить. Потепліло вже. Ще знов фідерок трусить. От, можливо, зараз сонце вийде і саме цей момент може щось воно і буде покльовувати. Може. Не факт. Ух. Ух, ух, ух. Єсть, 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 там щось є. Так. А ось хто постійно стукає. От тобі. От тобі і риба. Оце на опариша вона й довбе. Плотвичка невеличка. Так що опариша більш не ставимо. Ставимо черв'яка або пуфа. Опа! О! Черв'ячок знову з-під коряжки. Іди сюди. Опа. Ну, хорош? Пойдет. Гарненький карасик. Жаровий такий. Бачите, черв'ячок работає. Опять нас. Опа. Опа. Ну, та точка потихеньку це і витягує всю рибалку. Фідера вообще смисла не бачу, зараз на них познімаю. Взагалі. Я думаю, там хоч якийсь карасик, як там одна та плотвичка клюнула, і це вона може і оббиває його. А треба кожен раз дергатися, кожен раз вставати, перезакидати, блядь, з тою кашею там гратися. То я думаю, що це все не треба. Ось потихеньку, помаленьку, може хоч. Кажу, десяток карасиків зловить, да й буде хорошо. Покльовочка на опариш.
Ой-ой, там черв'ячка вже проспав я. Там було клювання на черв'ячка. Тут щось знову. Я ж кажу, це більше з ними дергатися, з цими фідерами. Щось довбе, довбе, знову, мабуть, плотвичка ця от. Якщо карасик набрав на пуф, він раз і все, так само і коропець. А це якась мілочовка збиває. Все-таки, друзі, я його дотягнув. Ось перший карась на черв'яка з корчиків. Ну таке, ще може раз закину, <laughs> побачимо, може ще щось клюне. Щось знову довбе. Вже не став знімати, якщо витягнув ще одного карасика на черв'яка. Щось знов стукає. Зараз буду ставити, звичайно, пружину, поводок зверху, поводок знизу. І все. Буду пробувати таким макаром. Але як відчувається осінь. От тільки що було гаряче, сонечко було. Геть зняв безрукавку, сидів голий, а це ж все, сонечко сховалося і різко холодно. Так, у нас потихеньку починає розкльовуватися пружини. Такий гарненький карасик. Вже третій підряд. Так, а це хто? Хтось важкий. Неужто це коропчик на опариша? Да, друзі? Коропчик. Да, це коропчик. І там яка гарна покльовочка є. Стояв, стояв опариш, час, мабуть. Тихо, тихо, тихо. Так. Все-таки рибка потихеньку підходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоять, стоять. Опа. Опачка. О, то цей Десь за кіло точно. Цей вже точно у нас за кілошний. Ах, який червоний. Ох. Сазанчик. Це такий вже десь кіло. Кіло 200. Ну, бачите, потихеньку, помаленьку. Дивіться, як погода міняється. Хмара, яка вийшла чорна. Мабуть, зараз буде дощик. Ну, але нам вже не страшно. Потихеньку, потихеньку я вже десятка півтора, мабуть, карасиків взяв гарненьких. Ех, все мокре. І фідерок почав клювати чисто черв'яка, і тут на удочки так само. Такий черв'як. Ще одна покльовочка. Опа. Стоять, стоять, стоять. Мабуть, тоже коропчик. Да. Оце вони саме такі дурні, оце в районі кіла. Опа. Опа. Дихай, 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 дихай. Опа. Есть. Есть. Тихо. Тихенько. Такий в районі кілухи. О, цей чистий. Цей чистий, можна буде цього перепустити в ставок. Все, друзі, я скоренько збираюся, бо вже пішов дощ. І чую, що шумить, зараз, мабуть, він буде крепше і крепше ставати. Бачите, дощик не перестає. Я на це точно не розраховував. Ну, вже будемо збиратися, бо вже промок. Будемо вже потихеньку їхати. Бо є ще свої справи біля хати. Ну що, в принципі, непогано. Пару коропців. Пару коропців. Таких. І трошки я підловив карасика. І карасик доволі таки непоганий. Саме такий столовий, гарний. Супер. Так що всі, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім до побачення. А я поїхав.